Всім привіт, друзі, з вами канал S V Glass. Сьогодні бачите прикольний такий дизайн плитки всередині. Якийсь турецький стиль такий, щось напоминає. Тут у нас не просто кабінка, тут у нас кабінка прозора, скло з Іспанії, антикапля. Антикапля тут навіть нам його підписують. Чому? Тому що воно з одної сторони йде напилення, щоб не перепутати, ще пишуть це на виробництві, нам пишуть, де воно з якої сторони. Ось. Ну і тут буде у нас двойна роздвижна система, чорна фурнітура. В принципі, я вже бачу, що ця кабінка тут повинна стати вообще ляля. Ось. Ну а ви залишайтеся з нами, зараз поставимо і покажемо, як воно буде виглядати вживу. Але мені вже я бачу, що буде виглядати суперово. Поїхали. Друзі, ну ось вживу виглядає, як я казав раніше, досить класно все виглядає всередині. Клас, ну виглядає в мене офігенно. Душ чорний, зміщувач. Прозоре скло, беріть собі до уваги, робіть отакі от класні дизайни. Виглядає, ну, надсучасно, як по мені. Не, не обов'язково там супер-пупер мрама, мармур. Ось, дивіться, такий стиль виглядає чорним. Раз прихлопнулося і все. І користуюся. І тут хватає місця достатньо. Тут метр на метр на дев'яносто, так? Да? А, метр десять на, на метр чи на дев'яносто, я не пам'ятаю. Метр десять сюди і тут дев'яносто. Ось така от кабінка, до речі, це е, ми робили у підписника, е, який нас знайшов по Ютубу. Е, тому коли будете користуватися, також напишіть якийсь свій ком- коментар, як по роботі, як все решта. Пишіть правду. Ми хочемо рости, розвиватися далі. Якщо якісь щось там є мінуси, це обов'язково теж уточнюйте. Ось. А ну ми поїхали далі, друзі. Підтримуйте україномовний контент. З вас палець до гори, якщо нравиться, подобається наша робота. Ми вам вдячні кожному підписнику, хто до нас підписан і хто розвиває, допомагає українському бізнесу сьогодні рухатися вверх. Ось, все буде Україна. Також подякуємо всіх, хто нас захищає. Це хлопці бойові, які сьогодні дають нам мир над головою, допомагають, також вдяка їм. А ми поїхали працювати далі, а далі, друзі, буде цікавіше.